Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про завершення рекордного шатдауну, дипломатичні події у Вашингтоні, рішення Дональда Трампа та технологічні інновації.
Сенат США схвалив законопроект, який завершує найдовший шатдаун в історії країни, тривалістю 40 днів. За документ, що відновлює роботу уряду, проголосували 60 сенаторів обох партій. Тепер його має затвердити Палата представників і підписати президент Дональд Трамп. Нагадаємо, що шатдаун паралізував роботу державних структур, залишивши без зарплати сотні тисяч працівників.
Безпрецедентна зустріч відбулася у Білому домі. Президент США Дональд Трамп прийняв у Вашингтоні свого сирійського колегу Ахмада Аш-Шара. Це перший візит лідера Сирії до США за всю історію незалежності країни. Головною темою переговорів стало пом'якшення санкцій, зокрема скасування закону Цезаря. Вашингтон очікує, що цей крок сприятиме стабільності в регіоні та допоможе Сирії ліквідувати залишки хімічної зброї. Сирійська сторона своєю чергою погодилася сприяти у пошуку зниклих американців.
Тим часом США бойкотують саміт G20 у ПАР. Президент Трамп заявив, що делегація Сполучених Штатів не братиме участі у зустрічі Великої Двадцятки, яка пройде в Йоханнесбурзі наприкінці листопада. Причиною стало, за його словами, порушення прав білих фермерів африканерів у Південно-Африканській Республіці. Трамп звинуватив владу ПАР у гоніннях і насильстві проти цієї групи населення. Офіційна Преторія відкидала ці звинувачення і наголосивши, що земельна реформа спрямована на виправлення наслідків апартеїду, а не дискримінацію. США тим часом призупинили фінансову допомогу ПАР і почали розглядати прохання білих південноафриканців про притулок у США.
Імміграційна служба США розглядає можливість створення нових центрів утримання мігрантів у переобладнаних складах Amazon. Як повідомляє NBC News, мова йде про величезні приміщення площею від 800 тисяч до кількох мільйонів квадратних футів поруч з аеропортами на півдні країни. Мета – збільшити кількість місць для утримання нелегальних мігрантів перед депортацією. Для порівняння, нинішній центр ICE у штаті Вашингтон вміщує лише 1500 людей, у кілька разів менше.
Президент Дональд Трамп знову закликає реформувати програму Obamacare, яку він називає корумпованою. Трамп виступає за припинення державних дотацій страховим компаніям і пропонує, щоб гроші надходили безпосередньо людям, а не посередникам. Він заявив, що американці самі мають обирати страхування, яке їм підходить, і платити менше, замість того, щоб збагачувати великих страховиків. Президент також звинуватив демократів у блокуванні бюджету через небажання відмовитися від субсидій на Obamacare.
І наприкінці про технологічне. Американські інженери створили дрон, який полює на комарів. Пристрій під назвою «Торнол» розміром із долоню самостійно патрулює територію, розпізнає комах за звуком і рухом, а потім знищує їх лопатями.
Після завершення місії дрон сам повертається на док-станцію. Вартість такого мисливця на комарів близько $1000. Розробники кажуть, що влітку цей пристрій може стати найкращим другом для власників заміських будинків.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.